З нагоди Дня захисників та захисниць України ми поспілкувалися з військовим кінологом. Його робота – це не просто служба, а покликання серця. Адже поруч із ним завжди вірний напарник, чотирилапий друг Нік, який так само віддано виконує свій обов'язок перед країною. Кінолог поділився цікавими фактами про свою професію, розповів, як собаки допомагають у найважчих бойових умовах, рятують життя воїнів і стають справжніми побратимами для кожного військового. Це історія про довіру, мужність і щоденну боротьбу за нашу свободу.
Коли ви вирішили стати на захист України?
Я на захист України вирішив стати 10 липня 2015 року. Я служу по сій день. Мені завжди подобалися собаки і вирішив поєднати цю професію з тим, що мені, ну, подобається. <clears throat> От, з ними вже досить давно, це вірна дружба, це вірний друг.
Розкажіть трохи про свого улюбленця, як ви стали з ним напарниками, яка в нього порода і як його звати?
Це службова собака Нік, бельгійська вівчарка, малінуа. Ми з ним разом з 2019 року навчалися в Мостах. От, і проходимо службу зараз в Державній прикордонній службі. Як ми з ним познайомилися, ну, серед таких щенків, коли я його побачив, він був самий активний, самий ігривий, енергічний. І от він мені сподобався сразу. Нік у нас дуже активний пес і проходить тренування більшість у ігровій формі. Тобто пес дуже зацікавлений в тому, щоб поігратися іграшками. І завдяки в ігровій формі ми проводимо тренування.
Можливо, є якийсь випадок, який вам найбільше запам'ятався?
Так, звісно, були такі цікаві випадки, але саме більше запам'ятався тоді, коли службовий пес Нік вивів на групу осіб, які намагалися переховуватися від прикордонних нарядів. Він знайшов слід, виявив і затримав 4 особи. Це найбільше запам'яталося, що там, де техніка не дієва, то службова собака може розшукати особу.
Розкажіть, що потрібно знати, щоб стати кінологом?
Щоб стати кінологом, по-перше, треба вчитися самому, щоб дізнатися, який характер у вашого улюбленця, який мати до нього підхід для дресирування собак, розуміти, які в нього характеристики, бо є собаки такі, що менш подвижні, а є такі, що більш подвижні. І методи дресирування. В першу чергу це треба вчитися самому, щоб стати кінологом.
Що б ви хотіли побажати в День захисниць та захисників України вашим побратимам та всім українцям?
Я би хотів би побажати терпіння, наснаги, витривалості, щоб наша перемога як найшвидше настала, щоб ми трималися разом. Єдність – це єдина наша сила.
Наостанок, про що ви мрієте після перемоги?
Я мрію про що? Я мрію, щоб наші діти ніколи не стикалися з такою проблемою, війною, щоб вони не знали, що таке біль, що таке війна, що таке обстріли. Я мрію, щоб наші діти жили тільки в мирі. Це дуже важливо для нашого суспільства.
Від усієї подільської громади ми дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Ви наш спокій і впевненість у завтрашньому дні, наш захист і наша гордість. Бажаємо нашим героям міцного здоров'я, сили духу та віри у перемогу. Дякуємо за кожен день і кожен ранок надії. Та не забуваємо і тих, хто віддав життя за незалежність нашої держави. Вони назавжди залишаться в нашій пам'яті та у серцях майбутніх поколінь. Слава Україні! Героям слава!